Осанна вишніх. І не знаєте, що сказати, да? Я теж не знав би, знаєте. Я кажу, коли брат привітав нас сьогодні, і алілуя вспомнили, да, і слава Богу, і, знаєте, ми дякуємо Господу, що у нас є люблячий Отець. Ми сьогодні багато повчилися. Ми почули сьогодні, яка важлива для нас Боже Слово, да? Оця частинка життя, яка пов'язує нас з Богом, коли ми читаємо, вивчаємо Боже Слово. Воно нас підбадьорює, навчає, облічає, да? Оживляє. Ми також почули про Бога, який може бути нашим Отцем. І ім'я Авія, да, означає це. Бог мій Отець. І думаю, що сьогодні багато людей, звертаючись «Отче наш», багато хто не усвідомлює. Багато хто на пам'ять знає, але чи є він твій Отець? А багато людей знають це ім'я, да? Ім'я, яке нам передав Ісус Христос. Бо тільки дякуючи Йому, дякуючи Його жертві, стало це можливим сьогодні, що твій батько – це той, хто творець всього Всесвіту. Друзі, сьогодні ще одна тема дуже маленька і коротка, тому що і мало часу у нас, але сьогодні таке свято, яке воно нас готує до наступного свята, величного, да, Великодня, Пасхи. І тоді все звершиться. Але зараз, коли Христос входить в Єрусалим, про щось це говорить. Давайте трошки про це скажемо сьогодні, чи нагадаємо з Божого Слова. Наша тема сьогодні, назва – це прощення, якого ми так прагнемо. Прощення, милості, якого ми прагнемо від Бога, а може і від людей. Друзі, за 500 років до приходу Христа на цю землю пророк Захарія, пам'ятаєте, сказав оці слова. Подивіться на них. Ми читаємо це пророцтво Захарії, 9 розділ. Тож від душі радій, дочко Сіону, голосно вигукуй, дочку Єрусалима, ось до тебе йде твій цар. Він праведний, спасаючий і лагідний. Їде на ослі, на молодому віслюкові, синові ослиці. Друзі, для народу, який вже жив в часи Христа, це був знак, знамення, про яке вони знали, читали, що цар і Спаситель входить до Божого міста.
Сіон, Єрусалим – це Боже місто. Навіть сьогодні ми про це дізнавались, коли в Старому Заповіті ми бачимо, як Бог цінує Єрусалим. Оте місто, в якому був храм Божий, Божа присутність. І Господь каже, цар входить, той спасаючий, він є Спаситель. То знамення, друзі, його вхід – це виконання пророцтва. Знаєте, ще в давні часи Бог говорив до народу такі слова, це пророк Єремія. Дуже хочеться, знаєте, ми, коли я сам прочитав ці слова, нагадав собі ці істини, то ми в лікарні військовим говорили про це. Знаєте, говорили оцю думку. Бо тільки я, це Бог каже до народу, до людей, бо тільки я знаю наміри, які маю для вас, говорить Господь, наміри на добро, не на зло, не на лихо, щоби дати вам майбутнє і надію. І далі там, знаєте, там є умови, про які Господь говорить. Коли це може здійснитися? Покличете мене і підете, і помолитесь до мене, і я почую вас. І пошукаєте мене, і знайдете, якщо пошукаєте мене всім серцем вашим. Якщо ви будете шукати мене, Господь каже, то майбутнє і надія у вас є. Сьогодні це реальність для віруючих людей. На той момент це також була реальність, коли людина, може, інші люди не звертались до Бога, ну людина могла звертатись. Згадайте часи Ієремії, коли він пророкував, говорив Боже Слово, люди його не слухали, але ж він Бога слухав. А Даніїл, який опинився там в полоні, він Бога слухав, його друзі Бога слухали. Але, може, весь натовп людей і забули про Бога. Але це не означає, що в тебе нема сьогодні можливості звертатися, змінитися, слухатись Господа. Друзі, пройшли століття, на землю приходить обіцяний Спаситель Христос. І Він входить в Єрусалим. Євангелія Луки, ми так і не прочитали цей текст, да, але ви цю історію всі знаєте. Давайте трошки освіжимо. Євангелія Луки, 19 розділ. Ісус перед тим, як входить в Єрусалим, Він наблизився до Єрусалиму, і Він посилає учнів і каже, ідіть. Пам'ятаєте, що вони там знайдуть? Каже, ідіть, ви там побачите осля, да? І приведіть його до мене. І от тоді так сталося. Тож вони привели осля до Ісуса, накинувши на нього свою одіж, посадили Ісуса на нього. А коли він їхав, стелили свою одежу на дорозі.
Як наблизився він до подніжжя Оливної гори, багато учнів почали з радістю хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які побачили. Друзі, вони раніше вже бачили. Величезне чудо перед тим, як Ісус увійшов в Єрусалим, Він воскресив Лазаря. Пам'ятаєте, чому юрба людей зустрічали Ісуса? Багато хто знав про це чудо, що той Лазар, який був мертвий декілька днів, а цей Ісус, хто ж Він є? Люди дуже багато хотіли побачити, хто Він є, зрозуміти це. І шукали його. Вони прийшли в Єрусалим. І заради Лазаря побачити його живого. І я впевнений, він був в цьому натовпі, серед учнів. Можливо, Марія, Марфа, сестри його. То, друзі, і ми читаємо, вигукуючи: «Благословенний цар, який іде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Та деякі фарисеї з натовпу сказали йому: «Учителю, заборони це твоїм учням». Дивіться, реакція різна. Одні славлять, хвалять Господа, віруючи, що це обіцяний Спаситель, про якого Захарія говорив. А ці фарисеї закривають рота і кажуть: слухайте, що ви робите? Нехай вони замовчать. Я не знаю чому. Не було віри. Не повірили словам Божим. Серце не було розкрите для Бога. Але чомусь ці прості люди, вони все склали в своєму серці. Прийшов час, Захарія про це говорить, ми бачимо чудеса, ми бачимо життя Христа. Ми читаємо про це, все складається. Тому вони стелять йому, сьогодні вербна неділя, да, пальмова. Люди різали гілочки, стелили, і сьогодні люди щось роблять, також якось вірять в це, або просто традиція. Друзі, то сьогодні не просто традиція. Христос прийшов, щоб звільнити нас від гріхів, щоб Бог став нашим Отцем. Він входить в Єрусалим. Він вже це зробив. Ми просто згадуємо про це сьогодні. Але ті люди, вони закрили серця і кажуть: заборони учням. Що сказав Ісус у відповідь? Ми читаємо. Кажу вам, коли вони замовкнуть, кричатиме каміння. Тобто це істина, яку не можна їй закрити рота. Якби була це неправда, то про це б не говорили. Про це Боже Слово не говорило. Історія нам говорить, хто є Ісус. Бог спасає людей до сьогоднішнього дня. Але дивіться, і сьогодні про це згадували. Коли він наблизився до Єрусалиму, да? Коли він наблизився, побачив місто, то заплакав.
Заплакав над ним, знаючи, що його чекає, що чекає людей, що люди не повірять, що багато хто, вони його зрадять, вони його видадуть на розп'яття, на страждання. Він це зробить до кінця. Він пройде цією дорогою. Ми будемо згадувати через тиждень про перемогу вже Христа над смертю і гріхом. Але зараз Він плаче над тим містом. Можливо, Він плаче сьогодні над чиїмось серцем когось серед нас, серед нашого народу, серед церкви, серед людства, тому що багато людей не дізнались про нього. Може, знають про нього. Ми можемо й до церкви ходити, ми можемо знати ці історії. Як фарисеї, вони знали все, але їхнє серце не склало все це докупи Боже Слово, Божу істину, реальність, те, що Христос робив. І вони не повірили. Сьогодні можна бути релігійним, можна сьогодні святкувати це свято і згадувати, але серце може бути закритим, і Ісус плаче, можливо, над нашими серцями, закритими, неслухняними, яке не приймає Спасителя, Його прощення, бо ми не змінюємось. То давайте подивимось в своє серце. Друзі, чому вчить нас ця подія, коли Христос входить в Єрусалим? Чому вчить нас ця історія? Це свято. Чому вчить це свято? Дивіться, кожне свято чомусь вчить, показує щось. Пасху щось покаже для нас. А що сьогоднішнє свято показує? Стосовно Бога, стосовно нас. Прості речі. Я просто подумав вже за це, знаєте. Вам задаю питання, подумайте ви. А я бачу Божу вірність. Бог вірний своїм словам. Бог вірний, Він любить людей, Він обіцяв Спасителя. Тому ми бачимо сьогодні Божу вірність і Його прощення. Можна наступний слайд? Божа вірність, Його любов були явлені через прихід Ісуса Христа. Друзі, може, ви чули, такий письменник є, був письменник Хемінгуей, який писав дуже багато різних оповідань. Ось в одному оповіданні цього письменника є історія про батька, який написав оголошення в місцеву газету. Ви знаєте, батько, мабуть, серце розбивалося, тому що це пов'язано було з сином. Він написав: Оголошення. Пако, зустрінемося в готелі Монтана у вівторок опівдні. Батько вже все пробачив. Коротке оголошення. Люди тоді частіше газети читали, це був єдиний, мабуть, істочник такий, знаєте, джерело інформації. І люди читали, багато хто читав. Уявіть собі, коли наступив той вівторок, батько прийшов до готелю, він побачив натовп людей. Чому? 800 хлопців прийшло з ім'ям Пако. 800 синів бажали отримати прощення від батьків. Це розказ, це оповідання, знаєте, але ж це реальність. Сьогодні хто з нас не хоче бути прощеним? Хто з нас не хоче мати мир, стосунки? Друзі, будемо чесними, будемо відвертими. Всі ми прагнемо цього прощення. Оті сини, які прийшли тоді, вони шукали батьківського прощення. Я не знаю, чи той Пако з'явився. Я не знаю. Але сьогодні наш Батько Небесний проголошує до нас оце прощення. Друзі, я не знаю, чи ви чекаєте, очікуєте цього прощення. Можливо, сьогодні від батьків своїх, від брата, сестри, від друзів. Але ми всі потребуємо прощення. Бог створив людину, щоб ми жили в мирі один з одним. Тому ми всі прагнемо прощення в першу чергу від Бога. Друзі, якщо у вас немає цього ще, шукайте його. Господь вже проголосив своє прощення через свого Сина. Його прихід, його вхід в Єрусалим. Він плаче над Єрусалимом. Бог проголошує прощення, милосердя для всіх людей. Він прийшов спасти нас. Друзі, запитання залишаються для нас. Запитання. Перше. Чи ти прийняв це прощення Боже через Ісуса Христа? Чи досі ігноруєш Божу волю? Молоді люди, ті, хто тут знаходиться. Друзі, це до вас стосується. Це питання стоїть сьогодні до всіх. Чи ти прийняв Боже прощення, чи досі ігноруєш його? Друге питання, воно важливе до кожного. Чи ти готовий дати своє прощення людям, які тебе оточують? Чи думаєш далі жити з образами в серці?
Бог це приніс нам. Ми його прагнемо, нам це важливо. А можна жити з образами в серці. Друзі, Господь нас багато чого вчить через це свято, через ці події. Прийняти Боже прощення, жити в ньому і давати іншим людям це. Пам'ятаєте, одного разу один учень запитав Ісуса, отакі слова сказав: Господи, скільки разів мені прощати брата мого? Пам'ятаєте, хто це був? Скільки разів? Його це хвилювало. Скажіть, якщо Петра це хвилювало, були якісь проблеми? Щось було. Вас це не хвилює? У вас все чисто, спокійно, з усіма людьми? Знаєте, Господь, якщо це Петра хвилювало, він учень був, він чув слова Ісуса. Ми сьогодні отримаємо прощення від Господа. Що каже Ісус? Колосянам 3 розділ, прості слова, які Новий Заповіт нам говорить. Вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти кого має якусь скаргу, як Христос простив вам, так само і ви робіть. Ми отримали прощення. Бог сьогодні проголошує, робіть це так само. Друзі, сьогодні Бог проголошує благодать всім людям в Ісусі Христі. А це є милість і прощення через віру в Сина Божого. Прийміть Його, живіть вірою в Нього. І ще одне. Також Бог вчить і нас прощати один одного. Він вчить нас цьому. Подаруйте прощення іншим людям. За прикладом Христа. Звільніть своє серце від образ, від негативу, від злоби, від непрощення. Нехай Господь зцілює наші серця, а Його Слово говорить до нас. Це Євангеліє Івана, 13 розділ. Любіть один одного, як я полюбив вас. Господу нашому вся слава. Амінь. Давайте ми помолимося. Дорогий